Є знижки представляють знижки на Уролесан 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Майже без виплат і пільг, але у Польщі. Дуда підписав поправки до закону про термін перебування українців. У документі міститься низка нововведень щодо допомоги українцям. Які сюрпризи чекають на українців у Польщі, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Президент Польщі Анджей Дуда підписав зміни до закону про допомогу громадянам України щодо тимчасового захисту. Про це повідомляють польські ЗМІ. Документом подовжується законність перебування в Польщі українських біженців до 30 вересня 2025 року. У попередній версії документу строк дії тимчасового захисту громадян України закінчується 30 червня 2024 року. Також поправка передбачає зміни у виплатах громадянам України на виховання і допомогу за програмами 800+, це щомісячна допомога на дитину у розмірі 800 злотих, і «Добрий старт» – одноразова допомога у розмірі 300 злотих. Відповідно до того, чи вчиться дитина в закладі освіти Польщі. Це означає, що українські діти у Польщі, які навчалися дистанційно в українських школах і не відвідували польські заклади освіти, тепер будуть змушені це робити, щоб не втратити допомогу. Також поправка вказує, серед іншого, максимум 36 місяців, протягом якого студенти можуть брати участь у додаткових безкоштовних уроках польської мови. Рішення стосуватиметься студентів, які почали брати участь у заняттях у 22-23 та 23-24 навчальних роках. Іншим важливим нововведенням у законопроекті про допомогу українцям є можливість зміни статусу перебування українців у Польщі з нинішнього тимчасового захисту на тимчасове перебування до 3 років. Для цього треба буде актуалізувати свої дані у базі ПЕСЕЛЬ УКР, польська ідентифікаційна система УКР призначена для українців. Подати відповідне прохання в електронному вигляді до воєводи за місцем проживання, а також відповідати вимозі наявності ПЕСЕЛЬ УКР станом на 4 березня 2024 року. Водночас цей закон запроваджує нове правило підтвердження особи громадянина України, що претендує на отримання номер ПЕСЕЛЬ в Польщі. Зокрема, єдиним способом підтвердження особи вважатиметься пред'явлення дійсного проїзного документа громадянина України, а заявку на ПЕСЕЛЬ треба буде подавати негайно після прибуття до країни. Також з 1 липня будуть скасовані пільги, пов'язані з компенсацією витрат на проживання та харчування біженців, понесених приватними орендодавцями. А фінансування підтримки у вигляді проживання та харчування для біженців з України, які перебувають в особливо скрутному становищі, буде можливо лише на підставі укладеного договору з місцевим воєводою або органом місцевого самоврядування.
Крім того, планується запровадити окремі підстави для анулювання посвідок на тимчасове проживання громадян України.
Цей дозвіл буде вилучено, якщо це необхідно з міркувань національної оборони чи безпеки, чи охорони громадської безпеки та порядку, або якщо дані громадянина України внесено до списку іноземців, перебування яких на території Республіки Польща є небажаним, або якщо громадянин України залишає територію Польщі на строк не менше 6 місяців.
Нагадаю, що консульства України за кордоном від 23 квітня 2024 року почали призупиняти надання дипломатичних послуг чоловікам призовного віку за кордоном. Про це попіклувалася українська влада. Ба більше, для того, щоб отримати закордонний паспорт громадянам України за кордоном, треба оновити персональні дані у ТЦК та СП. І, звичайно, однією з перших на цю ініціативу відреагувала Польща. Адже порятунок від війни у Польщі знайшли понад мільйон українців. Майже 371 тисяча з них – це чоловіки призовного віку, які за законом можуть бути призвані в армію під час війни. Про це пише Forbes. В свою чергу, міністр оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш сказав, що Варшава буде готова допомогти Києву повернути своїх чоловіків додому. Втім, створення окремого механізму можливо лише після відповідного звернення української сторони.
Я не здивований, що українська влада робить усе, щоб закликати громадян йти на фронт. У цих громадян є обов'язки перед державою. Я думаю, що багато поляків обурюються, коли бачать молодих українських чоловіків у готелях і кафе та чують, скільки зусиль ми повинні докласти, щоб допомогти Україні. Мене не дивує, що українці, які перебувають на фронті, мають обґрунтовані претензії до своїх ровесників, які роз'їхалися світом.
Пізніше у МВС Польщі повідомили, що українським біженцям зможуть продовжити захист навіть без паспорта. Про це написало польське видання «Газета» з посиланням на заяву голови МВС Польщі Марчина Кернівського. Ба більше, за його словами, Польща готова захищати права українських біженців і нікому не передасть їх приватних даних, зокрема Україні.
Ми знайдемо спосіб, щоб розв'язати цю проблему. Нам треба діяти мудро і раціонально. Всі речі, які стосуються українців у Польщі, прописані в законах. Ми продовжимо захист для українських біженців, який поки діє лише до 30 червня. Ті, хто не матимуть паспортів, будуть підлягати тимчасовому захисту. Польща буде охороняти їх права і нікому не передасть їх приватних даних, в тому числі Україні.
Зазначу, що Польща може втратити частину робочої сили, а це мільярди доларів, які отримала економіка країни після приїзду українських біженців. Звичайно, якщо таке рішення таки буде ухвалено. Оскільки українські чоловіки, які наразі перебувають у Польщі, просто приїдуть до інших країн Європи. Про це йдеться у статті на сторінках Forbes. В свою чергу, посол Польщі в Україні Ярослав Гудзе каже, що Польща не має конкретної відповіді на те, що робити з українськими чоловіками в державі. Однак примусово виселяти їх не збираються.
Досить важко уявити, що польська влада повертатиме чоловіків призовного віку до України силоміць. Такого не станеться.
Очільник Міноборони Польщі зазначав, що рішення про депортацію чоловіків, які отримали прихисток в країнах ЄС, мають ухвалювати на рівні Євросоюзу. Тоді б це мало обов'язковий характер для всіх країн-членів ЄС. В свою чергу президент Володимир Зеленський вважає, що після завершення війни українці, які виїхали за кордон, матимуть велику мотивацію повернутися до України і відновлювати її. Про це він сказав під час спільної прес-конференції з канцлером Німеччини Олафом Шольцем.
Що стосується відновлення в цілому, безумовно, глобальне відновлення буде після закінчення війни. І тут немає сенсу мотивувати зараз якимись гаслами українців. Після закінчення війни я впевнений, що всі приїдуть відновлювати нашу державу, бо будуть робочі місця, буде безпека. І я вважаю, що буде велика, велика мотивація. Що стосується відновлення сьогодні, так, ми не можемо примушувати в ніякому разі, але я скажу відверто, якщо би сьогодні в такий складний момент ті, хто хочуть, могли приїхати в Україну і допомагати відновлювати державу, а є напрямки, над якими треба працювати сьогодні. Є люди, які залишились без домівок, їм потрібна допомога, потрібні робочі руки, потрібні ці професії. Ми втратили багато людей, які через війну, зрозуміло, що через війну втратили і професію, хтось поїхав за кордон. Тому для того, щоб сьогодні допомагати Україні з хаусингом, те, що я вам сказав, і відновлювати деяку інфраструктуру і, якщо чесно, працювати на тих чи інших підприємствах, щоб допомагати армії, я думаю, ми би також підтримували таке рішення.
А що ви думаєте щодо нових правил перебування українців у Польщі? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.